У понеділок, двадцять восьмого серпня, у селі Верхнє Піщане попрощалися з мужнім сержантом Миколою Лютенком. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ за покликом серця пішов боронити Україну від окупантів. Був на посаді командира мінометного взводу десантно-штурмових військ. Помер дев'ятнадцятого серпня поточного року внаслідок артилерійського обстрілу на Донецькому напрямку. Миколі Лютенку назавжди залишиться п'ятдесят років.
Такого чоловіка ще треба було поискати, який був Коля. Добрий, отзивчивий. Людина.
Настільки тільки ми узнали двадцять четвертого, що війна, зразу вся вулиця, він первим пішли на защиту, на Курську сюди з оружия, що дали, що не дали, і стояли хлопці до кінця. І коли стали призивати, то його призвали. І був в відпуску, мати ждала його в августі, що він ще обіцяв приїхати. Ну, біда случилась, і нема Колі.
Одне слово, добра людина.
Всі ми в шокі, всі в шокі, ждали його.
Вообще.
І оце так, так дождалися.
Це ж мій одногодка, однокласник почти, можна сказати.
Царство йому небесне. Защитнику, що він всіх нас захищав, захищав, щоб ми тут жили в мирі.
Миколу з війни не дочекались мати та донька. Рідні та знайомі воїна-оборонця назавжди запам'ятають його як світлу, добру і чуйну людину, справжнього патріота своєї держави.
Ніколай Ніколаєвич був щирою людиною. Я з ним товаришував, тут його залишав вудочку. Він був хорошим рибаком, смикалистий був такий хлопець. Ну, жаль, що орки забрали його життя. Завжди відкликався на е, прохання. Треба було десь лампочку замінити. Все, він там не, не, не тягнув це далеко. Чуйна була людина. Що ще можу про його сказати? Е, коли його призвали до лав, він срочно служив у Д Ш Б, він пішов, сказавши слова, що каже, підемо кому ж нам, не пацанам, іти погибать.
Відспівали хороброго командира Миколу Лютенка у дворі його будинку в селі Верхнє Піщане.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного воина Николая, же проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Відважного воїна-оборонця Миколу Лютенка з усіма військовими почестями поховали на кладовищі у селі Верхнє Піщане. Вічна пам'ять та слава захиснику України.